Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Winner, модель Impulse дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами це M, L та ікс ел, також три кольори, це зелений матовий, за ним темно-зелений глянцевий і вище синій також глянцевий. Всі кольори красиві на різний смак. У дві тисячі двадцять п'ятому році Impulse отримав нову раму. Тут уже більш такий красивий гідроформінг, є італійське гладке зварювання. Тросики трансмісії та задня гідролінія проходять всередині рами. На нижній трубі бонки для кріплення велоаксесуарів, також додаткові бонки є на підсидельній трубі. У випадку, якщо вам потрібно буде встановити багажник, кріплення тут є. Взагалі мені ця рама подобається, крос-кантрійна геометрія, порівнюючи з минулими імпульсами, довжина переднього трикутника збільшилась, а це позитивно впливає на посадку. Вилка від бренду Юдінг, модель ді три, зроблена вона з алюмінію, робочий хід сто міліметрів. Праву ногу встановлено локаут, гідравлічний, можна вилку блокувати, а в лівій нозі встановлений прилод, це преднавантаження пружини, можна відрегулювати її жорсткість. Втулки від тайванського бренду Quando, зібрані вони на конусних підшипниках в алюмінієвому корпусі. Це хороші та надійні втулки з великим ресурсом та хорошим накатом. Профіль обода подвійний, зроблений з алюмінію, противоударний, гума Kenda, Small Block, ширина два і десять дюйма, і це хороша універсальна гума, яка добре себе буде проявляти як на асфальтованих дорогах, так і на ґрунтових. Кермо зроблене з алюмінію, ширина сімдесят чотири сантиметри. Встановлюється воно на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Кермова колонка Неко. Кількість передач на велосипеді шістнадцять. Компоненти трансмісії складаються з Shimano групи Altus. На кермо встановлена манетка восьмишвидкісна М триста п'ятнадцять. Зліва манетка на дві швидкості. Передній перемикач також Shimano Altus, розрахований він на роботу з восьмишвидкісною касетою. Провідна пара від Prowheel, Zephyr, алюмінієва на дві зірки з розрахунком зубів двадцять два зуба маленька і тридцять шість велика, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. І встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат.
Задній перемикач Shimano Altus, і працює він з касетою на вісім зірок, розрахунок зубів дванадцять маленька і тридцять два велика. Касета також від Shimano з технологією Hyperglide. По трансмісії проблем не буде, це старі і перевірені компоненти, хороше перемикання, висока надійність, її діапазону буде достатньо для швидкості та для крутих підйомів. Сидіння Selle Royal, воно в міру комфортне та жорстке, якраз таке, яке потрібно для гірського велосипеду. Фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир за допомогою системи двох болтів. Це і надійне з'єднання, та також можна ідеально виставити кут нахилу під себе. У двадцять п'ятому році на імпульс вже встановили гідравлічні гальма, раніше це була механіка. Модель ем те двісті, і це хороші та перевірені гальма з високою гальмівною ефективністю, чудовою модуляцією, гальмівні диски по сто шістдесят міліметрів передній і задній. Колеса встановлюються на ексцентриках, задній каліпер встановлений на нижню частину дропаута. Winner Impulse у двадцять п'ятому році став більш кращим, технологічним за рахунок нової рами та гідравлічних гальм. Але ці зміни вплинули не лише на якість, а й на кінцеву вартість. Але все одно ціна за такий велосипед одна із кращих на ринку. Універсальна експлуатація по місту, по селу, по лісу, надійний велосипед на кожен день. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.